Дорогу заасфальтували, і там от я де от йду в гараж, теж дорога, там люди в лікарню йдуть, багато е, людей з транспорту. От вже лучше, краще перейти, а все заасфальтировано, дорожки, пішохідні ці дорожки є. От, ну, я рахую, що там коло дому були ями, зробили гарно. Я рахую так, що війна є війна, але треба і в своєму дворі теж наводити порядок.
І зараз вже дорожні служби завершують роботи, ну, скажімо так, завершують активні роботи, да, цьогоріч, які ми запланували саме з відновлення асфальтного покриття, яке в себе включає не тільки відновлення розритих майданчиків, а ще саме відновлення пішохідних зон, залаштування безбар'єрного руху маломобільних груп населення, підходи до під'їздів, оновлення майданчиків для паркування, для сміттєвих баків тощо.
Тут виконується як заміна самих оглядових колодязів, також виконується ремонт дощоприймальних камер. В основному вони тут були виконані з цегляної кладки. Ми всі ми виконуємо на заміну, на це буде залізобетон, які вже мають гарантії більше п'ятдесяти років. Я думаю, вони тут будуть краще довго стояти, щоб покращувати життя наших громадянин.